Володимир Зеленський, перебуваючи у Сполучених Штатах Америки, сьогодні сказав, що наступні кілька місяців будуть вирішальними у цій війні. У нас небагато часу. Наступні кілька місяців стануть вирішальними в цій війні, війні Росії проти України і всіх вас, тому що це війна Росії проти свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат, сказав президент на виступі під час одержання нагороди з Golden Plate Award. Йому, до речі, цю нагороду вручили. І Зеленський також закликав усіх наших партнерів і американців до швидких дій, наголосивши, що ми маємо бути швидкими і не можемо втрачати місяці війни, щоб не втратити десятиліття. Світ не дозволяє програти битву, коли на кону свобода. Нам усім потрібна перемога, і ми знаємо, чому, наголосив Зеленський. Знаємо, чому потрібна перемога, тому що Путін невгамовний, і якщо йому подарувати, скажімо так, частину української території, на чому він зараз на що натякає, про що говорить їхня пропаганда, то це дасть привід Путіну не зупинятися на цих декількох територіях, а йти далі, поглинати Україну в цілому, а там, можливо, все-таки йти і до країн НАТО, бо, здається, Путіна це не зупинить. Хоча президент каже, що вступ України до НАТО – це єдині ось ці гарантії безпеки, які можуть зупинити Путіна від повторного вторгнення до України. А наші західні партнери роблять зараз теж дуже гарні заяви, і хочеться вірити, що це не просто заяви, а це справді будуть дії, тому що вони будуть показовими для Російської Федерації. Бо, наприклад, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен сказала, що великою помилкою у цій війні було це публічно обговорювати якісь червоні лінії. Ми повинні припинити це і не затримувати поставки того, чого потребує Україна. Таку заяву вона зробила, і я пропоную детально послухати.
З погляду Данії, ми не встановлюємо жодних обмежень. Було помилкою публічно обговорювати так звані червоні лінії під час цієї війни. Я вважаю, що ці обговорення лише дали козир росіянам. Звісно, Україна повинна дотримуватися міжнародного права, але до тих пір, поки вона це робить, немає жодних обмежень від данського уряду. Я не приймаю того, що Путін вирішуватиме, що має робити решта світу. Він єдиний, хто відповідає за цю війну у Європі, і він може завершити її вже зараз.
Фредеріксен сказала це в інтерв'ю Bloomberg, і вона наголосила, що партнери Києва повинні надати силам оборони усе необхідне не лише для того, аби захищатися, але й для того, аби здійснювати успішні контрнаступальні дії. І це дійсно Дуже чудово, що це розуміє прем'єр-міністерка Данії, але хочеться, щоб це розуміли також і наші інші партнери. Але, до речі, Данія, вона і справді одна з тих країн, яка завжди ні в чому не має ніяких обмежень, завжди дає нам зброю. І тим паче, пам'ятаєте, нещодавно була новина, що нам передали кошти від прибутків від заморожених російських активів, і вони підуть на виробництво українських САУ «Богдана». Так от Данія, наскільки відомо, вона ще й доклала свої кошти на виробництво цієї зброї. Тобто вони нас завжди підтримували, підтримують і, сподіваюсь, будуть підтримувати. Фредеріксен застерегла європейців від хибного мислення, що якщо Путіну віддати Україну, то він заспокоїться. Вона зазначила, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію у всьому світі, про що яскраво свідчать операції в Африці, на Близькому Сході і в інших регіонах. Крім того, про це свідчить і посилення гібридних загроз з Москви, поширення дезінформації по усій Європі, ну і різні, різні диверсійні заходи, сплановані російськими спецслужбами. Про те, що Путін, як я вже говорила, не зупиниться на Україні, впевнена, розуміють всі. Тим паче ми бачимо ці диверсійні заходи, які вони зараз роблять щодо країн НАТО, то їхні дрони там десь шпигують, то десь якісь заводи підриваються. Ну, тобто, я стверджувати, звісно, не можу, поки слідство там триває, але все здається до того, що від Кремля там точно йдуть якісь лінії. Ну, але у Путіна все більше усвідомлюють, що Захід, як би вони не намагалися, не піддається на ось ці ядерні погрози, тому тепер Путін шукає нові способи зміцнити свої якісь червоні лінії. Про це пише американське видання The Washington Post. Я би сказала, що зміцнити вони можуть лише якісь коричневі лінії, тому що про червоні лінії ми вже побачили і почули, але, от бачите, не можуть вони втамувати свій ось цей апетит щось зробити для Заходу, бо бачать, що на їхні ядерні погрози ніхто не хоче вестися.